У цьому відео побудуємо зручний та простий відслідковувач завдань, за допомогою якого ти зможеш впорядкувати власне життя, робити менше, а отримувати більше. Насправді, нас цього навчили ще у школі. Коли ти маєш завдання на завтра, тобі його варто записати у щоденник, аби не забути. Все це круто, але ми живемо зараз в онлайн-світі, де в нас є зустрічі онлайн, посилання, фото, точки на картах і так далі. І я натрапив на дуже цікаву програму Notion, яка допомагає створювати власні шаблони. І цей Task Manager змінив моє життя докорінно. І зараз я покажу, як його створити і вам. Перейдімо до програми Notion і створімо твій перший Task Manager. Отже, я створив пусту сторінку і назвав її Ultimate Task Manager, так, щоб мені було зрозуміло, про що вона. Що нам потрібно мати? Базу даних. Отже, нам потрібно в вигляді просто списку, натискаємо, створюємо нову базу даних. Назвемо її All Tasks. Або так, як вам буде зручно і зрозуміло. Одразу сховаємо назву, аби вона нам не заважала. І що нам потрібно? Тепер нам потрібно налаштувати кожне завдання, тобто прописати їхні властивості. Їх має бути декілька. Натискаємо на налаштування, бачимо, що ми маємо name і text. Цю ми текст ми видаляємо, вони нам не потрібні. Натомість ми маємо додати декілька властивостей, такі як дату. Ось вона. Так. Супер. І вибираємо просто ваш формат. До прикладу, двадцять чотири години. Поки що на цьому все. Тепер вибираємо іншу властивість. Нам потрібно мати чекбокс. Тобто при виконанні завдання ви натискаєте на чекбокс і він автоматично ховається. Окей, отримали чекбокс. Далі нам потрібен статус. Ми хочемо дивитися на статус. До прикладу, мені було би дуже зручно, коли я можу бачити, що умовно це завдання варто зробити, це завдання в процесі виконання, а це завдання умовно вже зроблено. І ми потім налаштуємо по секрету окремий вигляд, аби ви могли бачити окремо три стовпці і дивитися, які завдання в процесі, а які є вже виконані. Окей, давайте назвемо їх так, як вам буде зручно. До прикладу, я пропишу to do, мені буде так, якби зрозуміло. Тобто це завдання варто зробити. Є завдання, яке потрібно, ну, якби воно вже в процесі, це doing, і умовно у нас є done. Окей. Далі, що нам потрібно мати, так це ще один статус, але вже трішечки з іншими властивостями. Е, мені також дуже зручно мати у кожному завданні пріоритетність. До прикладу, є завдання, які менш пріоритетні, а є ті завдання, які варто зробити умовно сьогодні і дуже-дуже потрібно. Окей, давайте пропишемо їхню пріоритетність. Тобто низька пріоритетність, Так. Виберемо синій колір, низька. Далі пропишемо, що є середні, тобто по дефолту я ставлю всі середні. Це ці завдання, які було б добре зробити, але якщо і не зробиш, то окей. І висока. Це те, що без нього не проживеш. Високої виберемо так само якийсь колір. Висока пріоритетність. Супер. Тепер ми маємо скільки нових властивостей. Давайте погляньмо. п'ять нових властивостей. Супер. Також, що нам тут потрібно зробити, так це, напевно, налаштувати. Я би поставив, що чекбокс на останнє місце, і, до прикладу, всі ці властивості на першому сторінці, на першій сторінці, я би не хотів бачити. Давайте заберемо звідси статус один, це в нас відповідає за пріоритетність. Так, це ми забрали. Окей, переназвали. До прикладу, пріоритетність нехай буде, але ми заберемо to do. Окей. Погляньмо, що ми тепер маємо на нашій сторінці. Окей, так вона виглядає, тепер вона так. Давайте її назвемо трішечки по-інакшому, давайте назвемо її inbox. Тобто тут будуть записані всі завдання, які тільки можуть бути. Вони будуть виглядати саме тут, і ви їх зможете переглянути усі. Усі подальші вигляди нашої бази даних будуть дещо змінені і відображати тільки певну інформацію по певним фільтрам. А також, щоб наше завдання кудись зникало при виконанні, нам потрібно прописати фільтр. Давайте нажмемо Advanced Filter і пропишемо, що коли чекбокс unchecked, тоді ми можемо бачити ці завдання. І тепер, коли я натискаю на чекбокс, наше завдання ховається. Тобто воно автоматично тепер ніби виконане. Наступний вигляд, який ми будемо мати, так це вигляд сьогоднішній. Тобто тут будуть прописані усі сьогоднішні завдання. Давайте today, нехай він так і буде. Що нам потрібно тут налаштувати? Так це одразу ми сховаємо назву, яка нам не потрібна, база даних, і пропишемо певні фільтри. Що нам тут потрібно? Так прописати, що дата має бути не this week, а сьогодні, саме сьогодні. Day. Окей. І тепер давайте подивимося, що ми не маємо жодного завдання тут. Чому так? Тому що, до прикладу, всі ці завдання, які в нас є, давайте напишемо нове якесь, купити там умовно якийсь там курс, курс купити, і давайте пропишемо дату. До прикладу, поставимо сьогодні. І тепер ми бачимо це завдання тут, і також ми його маємо бачити у сьогоднішньому. Окей. Давайте тільки, бачите, ми не маємо чекбокса і більше ніяких якби, інформації про це завдання. Давайте це виправимо. Перейдімо в налаштування.
Так, властивості. Давайте поставимо, щоб ми могли бачити чекбокс останнім. Також давайте звідси заберемо сьогодні, тому що, ну, для чого нам знати умовно, коли він створений, ну, якщо ми вже натиснули на вигляд сьогодні. І давайте поставимо тут пріоритетність і статус. І чекбокс поставимо на останній. Так тепер виглядає наш сьогоднішній день. Створімо наступний вигляд тижня. Це також дуже важливо. Окей, тепер вибираємо не просто список, а календар. І в календарі вибираємо тут налаштування, що в календар S не місяць, а тиждень. Тепер ми бачимо лише тиждень, але дуже-дуже зручно. Які нам потрібно тут налаштування? Що ми хочемо бачити? Знову ж таки, переходимо в властивості, вибираємо, що ми бачимо от назву. Також нам потрібно чекбокс, щоб ми, ми одразу його натиснули і все. Давайте, можливо, сховаємо е, назву, якщо тут так можна можливо зробити. Так, супер. Ми забрали назву, просто щоб вона трішки не заважала. І також пропишемо тут умовно статус і пріоритетність. За бажанням ви також можете змінювати всі ці властивості, і які вам потрібно, можете ховати, які не потрібно, можете, так, ну, типу, які потрібно, ховаєте. Так. І це все за бажанням. Тобто властивості, які вам потрібно бачити саме на цій панелі, ви можете показувати, які не потрібно, можете ховати. Але я саме налаштовую так. І також ми ставимо тут фільтр. Знову ж таки, якщо чекбокс в нас стоїть unchecked, значить ми бачимо. Як тільки ми натискаємо на нього, наше завдання ховається. І тепер ми можемо бачити завдання, яке буде там упродовж всіх, цілого тижня. Умовно, ми створимо завдання на наступні дні. Давайте тут напишемо, що там е, піти в магазин. Як би це банально не було, але нехай. І купити. Тут пропишемо там, нам потрібно купити якийсь, е, давайте тут також створимо за допомогою Notion нашого прекрасного to-do list. Давайте можемо тут написати там, е, ну, по, бан-, по банальному, sorry, банально, але ну, просто як приклад. Хліб, ковбаса і, і так далі. Дивіться, це завдання ми можемо бачити тут. Також ми можемо бачити це завдання в інбоксі. Дивіться, прописана і наша дата і так далі. У сьогоднішньому ми не бачимо цього завдання. О, дивіться, в нас не спрацювало чомусь е, фільтр. Ну, давайте подивимося. Ми його не додали тут. Тобто, якщо unchecked, все, ми тоді Не бачимо це завдання. Окей. Тобто, бачите. Супер. Також ми сховаємо тут, напевно, назву, щоб вона нам не заважала. Місяць нехай буде. І наступний вигляд, який ми додамо, це вигляд якраз місячного. Він дуже зручний для того, щоб спланувати цілий місяць, і це дуже важливо. Адже великі гуру говорять, що також потрібно планувати умовно завтрашній день з вечора. Ви прописуєте е, завдання, які ви хотіли би виконати з сьогодні на завтра. Окей, додаємо ще один вигляд, календар, ставимо місяць, супер. Тепер що нам потрібно? Ті самі налаштування. Дивіться, ставимо умовно, що нам потрібно всі ці вигляди, дата, статус і пріоритетність. А, о, так, дату нам не потрібно. Все, тобто такий вигляд. Все, що нам ще потрібно прописати, так це фільтр, поставити по чекбоксу, що він не виконаний, аби ми могли ховати ті завдання, які вже типу. І крайній вигляд, який є дуже-дуже важливим для нас, так це по статусу. Ставимо board, і тепер ми маємо вибрати, по якому ми будемо їх відслідковувати. А, супер, воно вже вибрано, але в будь-якому разі group by і вибираємо умовно по чому. Тут є от group by і вибираємо по чому. Я вибрав статус. Супер. І також ми маємо зробити, аби ці в нас не ховалися групи, ми їх маємо зробити show. Цю також ми зробимо show. І тепер ви можете дуже зручно відслідковувати прогрес кожного з завдань. Також, та, нам варто тут налаштувати вигляд їхній. Давайте пропишемо ті самі властивості, тобто чекбокс, статус нам не потрібно і пріоритетність. Пріоритетність для того, щоб ви їх просто могли бачити. Супер, в принципі, майже все в нас налаштовано. Єдине, що ми сховаємо назву нашої бази даних і, в принципі, все готово. Так, ми ще не поставили фільтр. Давайте поставимо. Тобто це все дуже просто, і ви можете створити скільки завгодно виглядів цих баз даних, і як вам буде зручно. Наступний і крайній крок, який варто зробити, аби ти міг з легкістю користуватися нашим Task Manager з телефону. Відкриваєш Notion, одна кнопочка, і створюєш завдання, і з легкістю можеш переглядати все, що потрібно, за допомогою наших налаштованих виглядів. Окей, давайте створимо цю кнопку. Так, пишемо button, назвемо її нове завдання і припишемо їй налаштування. Що нам потрібно? Додати сторінку до All Tasks. Супер. І, в принципі, прописуємо наступний крок.
Прописуємо, що ми її маємо відкрити. І збоку або по центру. Так, вибираємо сторінку. Ми маємо вибрати цю сторінку. Цю сторінку, яка тільки що була додана. Окей. Тепер давайте спробуємо. Натискаємо кнопку. Одразу створюється завдання, яке додається до нашого Task Manager, і прописуємо йому назву. До прикладу, що нам потрібно прочитати. Звіт фонду Притули. До прикладу. <laughs> Просто пропишемо. І також вибираємо, умовно, ставимо це завдання на завтра. І що ми бачимо, що завдання додалося до нашого Task Manager. Я тебе вітаю зі створенням твого першого та найзручнішого Task Manager у житті. Я сподіваюся, він допоможе тобі розвиватися далі, полегшить тобі робочі процеси і допоможе розгрузити твій мозок, аби він не тільки тримав всю інформацію, а також генерував нову. Якщо тобі сподобалося це відео про створення Task Manager у Notion і ти хочеш більше дізнатися про цю дивовижну програму, переглянь моє відео, у якому я розповідаю про те, як створювати сторінки, як налаштовувати текст та блоки, як використовувати різні шаблони і багато-багато корисної інформації. Зустрінемося у тому відео.